М, Значить, посол Є С Європейського Союзу в Україні пані Катаріна Матернова після удару заявила наступне. Російський терор триває, стає все більш нахабним. Російський терор має бути зупинений. Ну, чудово. Чудово, що ви це заявили, пані Катерино. Тільки якби ще ще раніше, а окрім того, заяв ще і діяли відносно цього, робили конкретні кроки. Було б взагалі чудово. Те саме, в принципі, і британський прем'єр, значить, заявив, зробив заяву. Насправді, заяв зробило дуже багато країн Європейського Союзу, там і Австрія, і не тільки, до речі, Європейського Союзу, і Канада в тому числі робила заяви. Всі засуджували цей ганебний, підступний, жахливий терористичний акт, який здійснила Російська Федерація. Значить, що заявив Кір Стармер, прем'єр-міністр Великої Британії, відносно цього, відносно цієї події? Вперше було пошкоджено серце цивільного уряду України. Ці боягузливі удари свідчать про те, що Путін вважає, що може діяти безкарно. Він несерйозно ставиться до миру. Ну, щоб ви просто розуміли. Несерйозно ставиться до миру. Це заява прем'єр-міністра про несерйозно ставиться до миру. Тобто диктатор, злочинець вбиває людей, просто знищує. І це дефініція, визначення цього всього. Несерйозно ставиться до миру. Розумієте? Ну, за цією аналогією, там, в принципі, і Гітлер не дуже серйозно ставився до миру. Ну, якби, ну, газові камери, там мільйони людей вбиті. Ну, несерйозно. Якби, ай-яй-яй. Ну, серйозно, от ви серйозно відносно цього всього? Як ви це визначаєте? Це наші най, най, одні з найстратегічніших партнерів. Ну, трошки, можливо, треба більш активніше, радикальніше, бо це, ну, не радикальніше, просто реально назвіть речі своїми іменами. Досить видумувати цей бред, несерйозно ставиться до миру. Називайте речі своїми іменами. Просто тероризує, вбиває. Чи ви не хочете називати, бо потім треба якісь дії робити? Так і так треба робити дії. Без цього взагалі ніяк. Ніяк, розумієте? Пані Катаріна так само там, ну, стає нахабнішим, більш нахабніше. Розумієте? Це вона вчора заявляла. А сьогодні е, міністр закордонних справ Андрій Сибіга зібрав е, шістдесят очільників дипломатичних представництв. Розумієте? Ну, в принципі, дипломатичні представництва, які є в Україні, в першу чергу в Києві, різних країн, держав. От він їх зібрав всіх і повез показати якраз будинок уряду, куди прилетіло.